Запрещений прийомчик. Побачимо, що ця газель може. От зараз їдемо сто п'ятнадцять, спереді їде чорненький спринтер ЦДІшний. Та зараз попробуємо його взяти, якщо чесно. Ну, однокотковий спринтер новий, це цікаво. Блін, все для вас. Екстрім, звісно, знімати на такій скорості. От ми вже їдемо сто тридцять п'ять. Спринтер спереді. Я думаю, що я його в притірку зараз візьму через метрів п'ятсот. Уже сто сорок. сто сорок спринтера не берем. Не берем. Ну, хіба що чуть-чуть ще трошки, я його дожену. Ну, просто сто сорок, реальних сто сорок, газель. Спринтер старий, нового спринтера хоче нагнати. Екстремально, конечно. Екстремально. Ну, дивіться, сто сорок п'ять. сто сорок п'ять. Спринтер. Спринтер мене пускає, спереді Мазда. І вони всі в шоці. сто п'ятдесят фактично. От вам газель старенька. Все, ставте лайки.